Круглопилковий верстат призначений для повздовжнього і поперечного розпилювання, а також розпилювання під кутом пиломатеріалів і клеєних щитів. Конструктивними частинами даного верстата є станина, робочий стіл, пильний диск, направляюча лінійка, шкала, по якій виконується налаштування лінійки відносно пильного диска, рукоятка фіксації направляючої лінійки. Ось так ми можемо пересувати лінійку. Кнопка «Пуск». Кнопка «Зупинка». Маховик регулювання кута нахилу пильного диска. Маховик для регулювання пильного диска по висоті. Каретка, за допомогою якої можна виконувати якісне торцювання заготовок. Лінійка каретки і упор. Елементами захисту у цьому верстаті є кожух і розклинювальний ніж. До кожуха під'єднана аспірація для видалення відходів. Аспірація має свої кнопки «Пуск» і «Зупинка», якими здійснюється її вмикання і вимикання.